Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель N G Phaselis Bay. А в цьому готелі я був два роки назад, в двадцять першому році, коли готель тільки відкрився. Повернувся сюди знову через два роки. Розповім вам, що в готелі змінилося. Покажу вам декілька категорій номерів, покажу вам пляж, територію, аквапарк. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд.
Готель Phaselis Bay розташований в місті Гейнюк, що поруч з Кемером. І якщо ви плануєте їхати від аеропорту до готелю індивідуальним трансфером, то час в дорозі складе хвилин сорок-сорок п'ять. Індивідуальний трансфер у нас також можна замовити, контакти в описі під відео.
Лобі готеля N G Phaselis Bay. Останній раз тут був рівно два роки назад, і в принципі з того моменту, як на мене, то нічого не змінилося. Стільки ж зелені в лобі. До речі, ось ці всі квіти, це все живі квіти, все в зелені, окрім зелених, е, стінок, які будуть трішечки далі. Тут у нас зона відпочинку, і пройшовши трішки далі, знаходиться, знаходиться бар, де можна буде взяти собі алкогольні напої.
На території нашого готелю сім барів. Абсолютно на всіх барах є імпортний алкоголь. Бар, який розташований в лобі, працює двадцять чотири на сім цілодобово. Є також бар поруч з басейном, поруч з пляжем, а в спа-центрі знаходиться у нас детокс-бар з фрешами і різними смузі.
Як завжди, зустрічають вас велкам-дрінком, ігристим, лимонадом, полуницею в шоколаді та іншими напоями. Добрий ранок. Пройшовши трішки далі від основної рецепції, у нас розташована величезна алея. Саме тут безліч магазинів, туристичні бюро. Можна буде пошопитися. І в цьому корпусі у нас розташовані більшість категорій номерів. А в цьому огляді я вам покажу номер Deluxe Suite, величезний номер площею дев'яносто п'ять квадратних метрів. Розпочнемо відразу з ванної кімнати. Перша ванна кімната, два рукомийника, косметика готелю, величезне дзеркало, окремо туалет та окремо душова, і тут розташована величезна гардеробна кімната. Один міні-бар, велике двохспальне ліжко king size,
Плазмовий телевізор і балкон. Балкон у нас з чудовим панорамним видом на море. На балконі два крісла, столик, вид на басейн та на море. Трішки відніються гори, але значно менше. Більше буде вид саме якщо вийти на територію готелю. І зараз переходимо в другу кімнату. Тут у нас більше зона відпочинку. Відпочиваємо, дивимося телевізор. Друга категорія номеру, яку я вам покажу, це буде номер Deluxe Sea View. Сама мінімальна категорія номера, але з видом на море. В номері у нас велике двохспальне ліжко King Size, додаткове ліжко для відпочинку. Абсолютно у всіх номерах є капсульні кавові машинки, наповнений міні-бар і ванна кімната.
Just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home
По променаду, по якому зараз ми прогулюємося, окрім десятка шоурумів, а також туристичних агенцій, є ще додаткові зони відпочинку та фастфуди. Серед них кав'ярня, кондитерська, а також а-ля карт ресторани, які ви також можете відвідувати під час вашого відпочинку.
away from home. Why don't you? 'Cause I did the
І третя категорія номер, яку вам покажу, це буде вілла. Вілла з приватним басейном та величезною терасою.
how much I love you. 'Cause you're my home away
А взагалі вілла двохповерхова. Перша велика кімната – це гостинна, великий плазмовий телевізор, стіл, кухня. Тут є і кавова машинка, і капсульне кофе, і водичка, повністю весь набір, але, я сподіваюся, цим, в принципі, мало хто користується, тому що готель працює на ультра все включено. І проходимо далі. На першому поверсі у нас розташована одна спальня. Одна спальня на першому поверсі, друга спальня на другому поверсі. Велике двохспальне ліжко king size, окремо ванна кімната з душем і окремо туалет.
Oh, before the train ride home.
Ні, тут у нас не дві спальних, тут три спальних кімнати. До речі, в одній із них є також душ та туалет.
I hope to make you my own.
Тут гардеробна спочатку, а вже далі душ та туалет. І третя спальня. Велике двохспальне ліжко king size. І, звичайно, давайте прогуляємось територією готеля. Як тільки я вийшов на вулицю, побачив парад, адже саме в цей день в Туреччині святкували День молоді та спорту. Переглядаючи цей огляд, вас зацікавить вартість відпочинку в цьому готелі. Нагадаю вам, що ціни відео я не проговорюю, адже туристів ми відправляємо з різних країн, і з кожної країни вартість буде відрізнятися. Тому я пропоную писати вам мені в Viber, контакти в описі під відео, і я прорахую N G Phaselis Bay або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї.
I won't get enough sleep till you're with me. I know I hurt you, baby. Can't stand the thought of letting you down.
На території нашого готелю є декілька пірсів. Зараз вони готуються до сезону. А, туристів ще зараз мало, проте пірс один, пірс другий і пірс третій, на якому розташовані кабани. Кабан, як завжди, за додаткову плату, і сцена на пірсі, на якій проходять концерти. Дуже часто готель N G Phaselis Bay привозить різних зірок, і в якості анімації тут концерти різних виконавців. У нас піщаний пологий захід в море, є трішки гальки, але її небагато.
Дуже зручно як для маленьких діток, так і для дорослих, які не вміють плавати. Сезон тільки починається, навіть ось тут, трішечки вище від входу в море, є пісочок, є шезлонги, можна лежати, відпочивати. І паралельно в цей час в басейні проходить анімація.
Looking for answers at the bottom of my glass. You found me lost in the night, looking for trouble and fights, but you found me. No, I'm a screw up, but baby, I'm glad you're someone to rely on, someone to rely on. No, I'm a screw up, but baby, I could be someone to rely on, someone to rely on. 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 Hey baby, I'm calling. Hey baby, just please pick up the
Тут є як великі екстремальні гірки, так і маленькі, звичайні для діток. До речі, саме в цій частині в двадцять четвертому році готель ен джей планує відкриття ще одного готелю, проте він буде в форматі віл. Відразу аквапарком, ось там територія, площа території сімдесят тисяч квадратних метрів, і там у нас будуть вілли.
Наш аквапарк складається з дванадцяти гірок для дорослих, багато активностей для діток і, як для мене, тут цілий рай для дітей. З однієї сторони у нас аквапарк, дитячі гірки, дитячі басейни, дитячий клуб і безліч місць відпочинку для батьків, в тому числі і бари.
Навіть якщо ви плануєте відпочинок ен джей Phaselis Bay з всією сім'єю, з дітками, то сто відсотків їм тут буде не скучно. Адже, по-перше, є аквапарк, дитячі гірки, дорослі гірки, поруч у нас дитяча площадка і трішки далі у нас розташований дитячий клуб. Там можна буде залишити діток від чотирьох до дванадцяти років. З дітками працюють аніматори і, до речі, поруч з аквапарком у нас відразу розташований бар. Тому батьки можуть засмагати на шезлонгах, на тапчанах, а дітки бавитися в аквапарку.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати, І забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. саша тревел крапка ком крапка ю а. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в N G Phaselis Bay відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є закритий телеграм-канал для турагентів з готелями Анталійського та Егейського узбережжя. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!